Звізда, да, зіркова хвороба вже, він вже без цього не може, да.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо, що таке домашня аптечка і що в ній обов'язково має бути. А тому заварюємо чайочок, підписуємося на канал, ставимо дзвіночок. Поїхали! Перше і найголовніше – це знеболюючі – парацетамол або ібупрофен. Чому саме ці двоє? Тому що вони мають найкращий профіль безпеки, тобто вони найбільш досліджені і рекомендовані як перша лінія знеболення або зниження температури. Ібупрофен також має додатковий буст у виді протизапальної дії. Використання інших знеболюючих все ж таки потребує консультації лікаря, потрібно зважати на правильне дозування, а також на вікові обмеження. І, звичайно, якщо в домі є малеча, має бути знеболююче та жарознижуюче у вигляді сиропу. Наступні антигістамінні препарати. Краще другого покоління, вони не викликають сонливості. Якщо в домі є малеча, знову ж таки, звертаємо увагу на вікові обмеження та форму самого препарату. Ці ліки ми використовуємо як симптоматичний препарат при свербежі. Це колеса. Далі йдуть оральні регідратаційні розчини. Ось вони. Вони стають у нагоді, коли є такі симптоми, як водяниста діарея або виражена рвота, коли є ризик втрати рідини, тобто зневоднення, і нам потрібно відновити баланс води та електролітів. Особливо вони мають бути під рукою, коли вдома є малі діти. До речі, однією з найчастіших причин рвоти у дітей є так називаємий ацетонемічний синдром або синдром ацетонемічної блювоти. Про його причини і що з ним робити у нас є окреме відео на каналі, посилання буде в описі під відео. Наступний сорбент на випадок харчового отруєння. Такі стани, на щастя, сьогодні трапляються вкрай рідко, але все одно такий препарат має бути під рукою в домашній аптечці. Наступні йдуть препарати від тиску у формі таблеточок або крапель на основі ніфедипину або каптоприлу. Вони дуже актуальні в сім'ях, де є особи постарше віком, у яких є ризик неускладненого гіпертензивного кризу. Ці препарати швидко, але недовго знімають артеріальний тиск, що дуже актуально. Тому в аптечці хоча б одна пластинка цього препарату бажано, щоб була. Наступний фізіологічний розчин. Той самий, що в баночці для крапанини. Він насправді має дуже багато переваг і багато варіантів використання в домашній аптечці. Їм можна промивати носа під час застуди. Ним можна промити око, якщо туди потрапив сторонній предмет. Їм можна промити рану, адже він фізіологічний і, саме головне, стерильний, що надзвичайно важливо.
Неймовірно.
Ще він у нас є в отакому гаджеті, який називається промивачка для носа.
Штуковині вісім років. Відкрив, заправив і пшикаєш далі. Зараз такого не роблять. Зараз все одноразова китайська хрінь.
Наступними йдуть перев'язувальні матеріали. Банальні, самі прості навіть бинти. Це пов'язано з тим, що в нас в країні триває війна, і ми просто зобов'язані надати допомогу або собі, або своїм близьким на випадок лиха. І навіть у мирний час ніхто не застрахований від побутового травматизму. Далі антациди. Симптоматичний препарат, щоб зняти такий симптом, як печія. Однак застерігаємо вас, якщо ця скарга достатньо часто вас мучає, це привід звернутися до лікаря і призначити більш серйозне лікування. З приладів у домашній аптечці бажано мати термометр, краще електронний. На тему температури у нас також є відео на каналі, і всі посилання ми лишимо в описі. Незайвим також буде пульсоксиметр, особливо в сезон гострих респіраторних інфекцій, а також тонометр, адже артеріальний тиск – це універсальний показник загального стану організму, а ще просто незамінна річ у домі людини, яка живе з артеріальною гіпертензією. Це базове комплектування вашої домашньої аптечки. Однак воно здатно закрити дев'яносто відсотків ваших потреб у самодопомозі до того моменту, як ви потрапите на консультацію до лікаря. Також до неї можна додати різноманітні дрібнички типу бактерицидних пластирів або симптоматичних препаратів для лікування застуди, наприклад, судинозвужуючих капель в ніс або спреїв, знеболюючих для горла на основі бензидаміну. Нагадуємо, що судинозвужуючими каплями для носа не потрібно зловживати. Також в нашій аптечці можуть бути протиопікові пов'язки. Знову ж таки, причини дві – це побутовий травматизм та повномасштабна війна. У порядку винятку в домашню аптечку можуть входити препарати глюкози, якщо в домі є людина з діабетом першого типу. По цій ж причині в аптеці обов'язково має бути глюкометр та тест смужки. Також на випадок анафілактичного шоку можливо в аптечці такий гаджет, як епіпен. Це портативний шприц з адреналіном. Якщо людина страждає на стенокардію, обов'язково в домашній аптеці має бути нітрогліцерин. І якщо в родині є хтось, хто живе з астмою, має бути балончик сальбутамолу та спейсер. Але все це – це приватні випадки. Це не обов'язково мати абсолютно у всіх аптечках. І якщо у вас в сім'ї або родині є хтось з хронічним захворюванням і він постійно приймає ліки, то вдома має бути запас ліків десь на один-два місяці. Це знову ж таки пов'язано з тим, що в країні триває повномасштабна війна і можливі перебої з поставками ліків.
Про калій йодид казати?
Ні.
Ні.
І на всяк випадок, по можливості, треба, щоб була одна пластиночка калій йодиду в дозуванні сто двадцять п'ять міліграм. Щодо загальних рекомендацій. Аптечка має бути у недоступному для дітей місці, на неї не має потрапляти волога, сонячне проміння і саме головне, потрібно періодично перевіряти її склад на предмет термінів придатності і постійно їх поновлювати. Отаке відео у нас вийшло. Якщо раптом у вашій домашній аптечці нема чогось із того, що ми сьогодні розповіли, то укомплектуйте її. Якщо відео виявилось для вас корисним, підтримайте його коментарями, вподобайками. І ми знімемо для вас продовження про препарати та ліки, яким абсолютно не місце в домашніх аптечках. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Знаєш, зараз цю світу по голові дасть. Забери його звідти.
Та в камеру надо говорить, понял? В камеру.
Що?
Марс, нам монетизацію за це поставлять. Це заблокує Ютуб, Марс.
Смайликом заблюриш. Якщо людина хоч раз в житті пережила
Сядь нормально, ну Марс! Собака ти ляж! Молодець. Давай.